На базі Чортківського гуманітарно-педагогічного коледжу імені Олександра Барвінського відбувся заключний етап двадцять першої всеукраїнської учнівської олімпіади з історії. Символічно, що учнівські команди з різних регіонів держави представляли свої області вишиванками. Цей хвилюючий епізод свята символізував справжню єдину Україну в образі молодого покоління. Участь в олімпіаді взяли сімдесят вісім учнів десятих та одинадцятих класів. Вони змагалися у кількох номінаціях. Авторитетне журі очолив професор, доктор історичних наук, завідувач кафедри дипломатичної академії Сергій Троян. До його складу також увійшли науковці, педагоги провідних навчальних закладів України. Гості охоче ділилися враженнями.
У школярів, а особливо в олімпіадників, роки відмірюються не так, як у всіх людей з першого січня, а від олімпіади до олімпіади. Тому то є реально ціла епоха і ціле життя. Олімпіада – це щось неймовірне, тому що дає можливість, по-перше, виховати справжні якості, котрі потрібні у житті, вміння йти до кінця, вміння досягати своєї мети, вміння спілкуватися з, з такими ж самими людьми, які мають ті ж самі інтереси. Історію я обожнюю, це справді моя пристрасть, моє життя, тому що вона дає можливість фантазувати, мислити, пізнавати великі глибини минулого, а також, неначе на машині часу, переноситися у давньо минулі часи. Чортків дуже гарне місто, таке як Львів в мініатюрі, але надзвичайно затишний. Місто має свою неповторну душу. Особливо вразили це собори, і костел, і греко-католицька церква, і православна, це щось неймовірне. І Чортківський замок, відразу бачиш, як дихаєш історію давнього Чорткова, і таке враження, що переносишся ще в тисяча чотириста двадцять сьомий рік, коли була перша згадка про то місто.
Це таки перша моя олімпіада, але я на успіх, я, в мене був п'ятий рейтинг, і четвер, чотири бали до першого місця, я зайняв друге місце. Мене готувала моя вчителька, і вона мене підготувала, щоб я поїхав сюди. Я думаю, якщо вона погано би якби викладала, то я би сюди не поїхав. Ну, якби взаємозв'язок між учнями і вчителями він існує, я так вважаю.
В цьому році мені вдалося зайняти, так би мовити, перше місце. Для мене це дуже серйозний прорив, тому що в минулому році це було третє місце, а в цьому вже перше. І дійсно, це була дуже наполеглива праця, це багато витраченого часу, але, безумовно, це пішло на користь.
Тому хочеться подякувати всім організаторам, всім, хто, власне, приймав, допомагав, безумовно, всім, хто давав мені якісь знання, поради, настанови. Ну і, власне, і цьому місту за його гостинність теж хотілося подякувати. На даний момент я планую вступати до Київського національного університету, Інститут міжнародних відносин на спеціальність міжнародне право.
Я вдруге на Олімпіаді цього року я посіла третє місце. Не найкращий результат, звісно, але, в принципі, я задоволена. Ну, якщо казати про те, чому я обрала саме історію, то, на мою думку, історія – це дуже важливий предмет в сучасній Україні, тому що історія, в першу чергу, це наука, яка вчить. Вона вчить не повторювати помилки минулого, що дуже важливо в сучасній ситуації. Ми маємо вивчати історію, щоб будувати нову країну, щоб будувати нове суспільство без тих помилок, що вже були в нашій історії.
А як ти думаєш, які помилки були в історії?
На жаль, українська історія наповнена помилками, а ще прикріше то, що ці помилки повторюються, повторюються з року в рок. Це помилки при державності. Ми завжди шукаємо якоїсь підтримки зі сторони, чи то східний сусід, чи то західний сусід. Україні треба обрати свій власний шлях розвитку і його дотримуватись.
А як тобі Західна Україна? Чортків сподобався?
Дуже сподобалося, дуже добре місто. Дуже найбільше мені сподобалися, навіть вразилися люди. Всі дуже добрі, всі доброзичливі і всі щирі і відкриті. Сам Чортків місто дуже надзвичайне, навіть трошки містичне. Ми влазили на гору, ходили до фортеці і взагалі вражені містом.
Я приїжджаю на Олімпіаду вже в другий раз і з кожним разом все більше і більше пізнаю чогось нового. Взагалі, моя така думка, що ну, приїжджати на Олімпіаду потрібно лише для того, щоб е, пізнати більше е, таких же, як ти, таких же тих, тих дітей із різних куточків України, які цікавляться таким, як ти. А перемога, ну, це, можливо, такий приємний бонус для кожного з нас. Тому що головна ціль, думаю, це все-таки це об'єднати. І так сьогодні таку розколоту, на мою думку, Україну.
Історію я дуже люблю, тому що, окрім того, що вона навчає нас жити, вона ці змагання, вони об'єднують всю Україну. Коли в одній кімнаті збираються представники понад більшої половини областей України, це, звичайно, надзвичайний символізм і допомагає українцям зрозуміти, що Україна потрібно бу-, Україні потрібно бути разом. <clears throat> Історія значну роль відіграла в моєму житті, тому що в цілому без неї не можна, ну не можна ніяк.
Є думка, що та нація не може існувати, яка не знає історії, і в неї немає майбутнього, якщо минулого в неї не було. І ми маємо знати це минуле, поважати його і вчити історію.
Мені в Чорткові надзвичайно сподобалось, сподобались люди, вчителі. Дуже приємно здивований культурою, архітектурою і історією цього мальовничого місця.
Я дуже рада, що тут побувала. Ем, я вважаю, що все пройшло на, на, на найвищому рівні. Я вважаю, що це дуже гарний шанс ем, познайомитися з дітьми з різних регіонів України, ем, багато дізнатися ем, і взагалі взяти участь в змаганнях, ем, порівняти, порівняти свої знання з знаннями інших дітей. Я вважаю, що ми всі маємо ем, вивчати історію, бо, по-перше, це, це потрібно для кожної людини, і, по-друге, це дуже-дуже цікаво насправді.
Олімпійці виконали завдання на високому рівні, тож журі присудило аж шість перших місць, дванадцять других і двадцять третіх. Більшість областей мають переможців одного чи кілька. Тернопільщину на Олімпіаді представляли десятикласник Олег Шульгач із Козівської гімназії і одинадцятикласники Руслана Яріш із Соколова Бучацького району, Христина Єрменчук з Тернопільської загальноосвітньої школи номер двадцять шість і Тарас Плескун з Підгаєцької гімназії.
Промайнув час ваш у сонячному гостинному Тернопіллі, одному з найкращих районних центрів міста Чорткова. Гадаю, що ви повезете від нас не тільки ось ці нагороди, пам'ятні сувеніри, спогади, але перш за все ви відчули частку нашої душі, любові. Україна єдина. І ми щиро вболіваємо за кожного з вас, з якого куточка ви не приїхали. Ви побачили тільки частину туристичної Тернопільщини. Повірте, в нас є багато мальовничих куточків. Ми вас запрошуємо разом із своїми родинами, друзями приїжджати до нас. Я бажаю вам усім ті перемоги, які ви отримали ось цій олімпіаді, наша юнь, щоб ви зуміли їх реалізувати у своєму житті, щоб ви загартували оту волю до перемоги, ту любов до рідного краю і ще раз гордо несли ім'я українця.
По-перше, дуже гарні враження про організацію Олімпіади Хочеться відзначити гостинність господарів. Були створені всі умови для перебування олімпійців. В Олімпіаді взяли участь учні десятих-одинадцятих класів, це сімдесят вісім школярів з усіх регіонів України. Учні виконували дуже складні завдання, але показали досить високі результати. Тому шість учнів, три учні в десятому класі, три учні в одинадцятому класі вибороли дипломи першого ступеня, шість учнів десятого, десятого класу і шість учнів одинадцятого класу дипломи другого ступеню і е, учні, е, десять учнів десятого, одинадцять учнів одинадцятого класу е, вибороли дипломи третього ступеню. Решта учнів нагородження, нагороджена дипломами учасника Олімпіади. Але всі ті школярі, які є учасниками заключного етапу Олімпіади, мають дуже добрі знання з історії і не тільки з історії, з інших дисциплін. Вони є переможцями обласних олімпіад, тому це і визначає досить високий рівень проведення четвертого етапу Олімпіади.
Учасники історичних змагань, їхні наставники та члени журі одностайно відзначили високий рівень організації Олімпіади. Сергій Троян, голова журі, професор, доктор історичних наук, поставив адміністрації коледжу оцінку відмінно з усіма плюсами. На знак вдячності журі вшанувало директора навчального закладу Романа Пахолка в номінації «Атлант Олімпіади».
Цьогорічна олімпіада, на відміну від більшості попередніх олімпіад, відбувалася не в обласному центрі. Принаймні за той час, коли я беру участь в олімпійському русі з двохтисячного року, це другий випадок, коли олімпіаду приймає районний центр. Один раз ще таки, таке було е, в Білій Церкві. От, але Чортків не просто на відмінно, а на відмінно з усіма плюсами, які можна йому за це поставити, справився з олімпіадою. В цьому заслуга і, е, звичайно, організаційного комітету. От, в цьому заслуга і тих, хто створив оце прекрасне таке інформаційне, наукове поле. Але, напевно, найбільш, найбільша заслуга тої людини, яка очолює гуманітарно-педагогічний коледж. Тому що без Романа Івановича, напевно, все було би по-іншому. От, тому насамперед, напевно, Роману Івановичу, як директору коледжу, треба висловити щиру подяку за той високий організаційний рівень, який супроводжував інтелектуальні змагання е, учнів десятого-одинадцятого класів в рамках двадцять першої всеукраїнської олімпіади з історії.
Коледж справді е, неймовірний. Тут е, атмосфера, тут все дихає, по-перше, інтелектом, по-друге, величезною добротою і теплотою, з якою нас е, приймають, за що ми дуже дякуємо всім людям, котрі долучилися до того, щоб нам організували такий е, теплий прийом і надзвичайно приємне перебування, яке е, сприяло нашій інтелектуальній насолоді від написання Олімпіади.
Дуже гарне приміщення і дуже гарне місто. Коледж такий дуже креативний, ніколи не бачу такого щось похожого, хоча навіть я живу в Чернівцях, і це якби обласний центр. Но порівняно з цим Чортківським гуманітарним коледжем, ну, моя школа, або навіть всі школи, які я бачив, вони ховаються. Я хочу сказати, що це щось незвичайне в Чорткові.
Ти хотів би тут навчатися?
Можливо.
Коледж – це просто, це можна говорити про це дуже багато. Зокрема, я пишаю, ну, я не можу пишатися, але я вражена директором цього закладу, бо такої працьовитої людини, яка робить все заради своєї справи, заради своєї родини, заради свого коледжу, просто відчуваємо, що цей коледж вона плекає як щось своє рідне. Вона знайшла себе в цьому і тут працює, створила такий колектив, який насправді може дати якісну освіту. І сам директор дуже творча особистість, він зачитав нам кілька своїх власних поезій, і дійсно це неймовірно.
Директор надзвичайно емоційний, такий талановитий актор, я б сказав. Багато чого показав, дуже прославив свою коледж. Все сподобалось. Талановитий, о, берегиня, цей хор. Надзвичайно красиво співали, прям за душу взяло.
У гостей найтепліші враження саме від Чортківського гуманітарно-педагогічного коледжу, де їх приймали із щирим серцем, де дарували найкращі концертні номери, опікувалися як рідними. А ще учасники Олімпіади повезли додому пам'ятні сувеніри про перебування на Чортківській землі від Чортківської міської ради.
Дозвольте передати естафету нашим друзям черкащанам. Передаючи цю естафету, дозвольте їм побажати гідно нести естафету олімпійського історичного руху, завжди шанувати історію, завжди любити Україну. Слава Україні!
Хоча наша команда везе на батьківщину дипломи не того кольору, на який ми розраховували, але ми веземо, по-перше, доброту, теплоту, гостинність, оту атмосферу любові і українства, в якій ми купалися останній тиждень. Ви уявити не можете, як це прекрасно, кругом українське, дух, мова, обличчя. І наступне, у мене збільшилася віра у те, що слова нашого гімну після спілкування з вами, шановні жителі Чорткова, Тернопілля, що те, що в нашому гімні, що Україна не вмерла і не вмре, поки в нас є такі містечка, поки є такі люди, як ви. Спасибі вам!
Була іще одна дуже хвилююча мить, коли до коледжу завітали діти із Волноваського району Донеччини, котрі саме гостювали у Чорткові на запрошення волонтерів. Зал привітав їх стоячи.
Звідки ви приїхали?
З Ольгінки, Волноваський район, Донецька. Ольгінка, Волноваський район, Донецька область. Ольгінка, Волноваський район. Ольгінка, Волноваський район. Ольгінка, Волноваський.
Ці діти приїхали до нас на запрошення волонтерів Чортківського району, райдержадміністрації, Чортківської районної ради, відділу освіти Чортківського району чи райдержадміністрації, так? Значить, предісторія така. Діти педколеджу, студенти, збирали подарунки нашим солдатам. Потім наші солдати брали ці подарунки, конфети і ділилися з дітьми цієї школи. Ну, заодно вони їх запросили до нас. Ось така от предісторія.
Чи це співпадіння, чи ні? Чи пишеться нова історія? Це пишеться нова історія.
Роман Іванович прочитав власну поезію про єдність нації та передав юним волновасцям від коледжу продукти. Таким чином, олімпійці отримали ще один урок історії.
Це вперше в історії міста Чорткова. Це вперше в історії, звичайно, закладу, що такий о, захід всеукраїнського рівня, національний етап Олімпіади проходить тут у нас. І це двадцять перша Олімпіада, і лише двоє за всю історію двадцяти років, за всю історію України, два районних центри приймали Олімпіаду такого рівня. Це Біла Церква, а тепер Чортків. Ось, ось така відповідь. Коли чуєте, що люди, людям оголосили і сказали, що вони вже рік будуть готуватися, то мені особисто про те, що Олімпіада тут відбудеться, повідомили, напевно, за вісім-дев'ять днів до її початку. І як такої е, часу на підготовку у нас не було, ну, в принципі, нам і не потрібно. Що маємо, те маємо. Люди кажуть, що у нас класно, навіть дуже класно. І більшість людей в захваті від рівня матеріально-технічної бази, від естетичного рівня, від художнього рівня. А тема прийом, тема душі, стану душі, стану серця, я про себе чи про нас говорити не буду, але всі в захваті, і цей тиждень місто жило Олімпіадою. Вчора один член журі, вчора було день апеляції, і він не зміг поїхати в Зарваницю, бо він був учасником апеляційної ем, групи і вислуховував які нюанси, які були в дітей, чи претензії, чи запитання. І коли завершилася його робота, він пішов у місто, і він розповідає, каже, я зайшов в продовольчий магазин, а мене запитали, чому ви не в Зарваниці? Отже, він був шокований, що все місто знає, що люди поїхали і учасники в Зарваницю. Це ніби а, смішний приклад, але от, от, оце реалії, що за тиждень Чортків пройнявся Олімпіадою. Ми, е, та як учасників було багато, їм потрібно проживання, харчування, ми призупинили. Ми призу... е, уточнити треба по цьому, але в районі сто п'ятдесят разом, разом команда з журі, і ми призупинили навчальний процес, бо проживання було в студентському гуртожитку, інакше неможливо. Так практикують всі навчальні заклади. І кажуть, що ми з цим справилися з честю. Неофіційно кажуть, що це один з найкращих в оргплані, одна з найкращих в оргплані олімпіад за всі часи її проведення в Україні. Ось такі враження. Про себе можу сказати і про колег. Напевно, стомлений, легко, легка втома, але велика, велике щастя, велика радість, велике задоволення від того, що можеш бути на рівні України і можеш приймати справді людей зі всіх, всіх, всіх куточків України. Ось загальна ситуація. Так що з поставленим завданням ми справилися, кажуть, що на відмінно. Ще раз повторюю і повторюю, що я працюю не сам, я працюю з командою, яка мене підтримує і якою разом ми робимо цю справді і велику, я думаю, і добру, і потрібну справу. Ну, хто як не я, хто як не ми. Ось такі, можливо, трішки емоційні, але геть правдиві і щирі слова.